Каркас майбутнього двоповерхового магазину біля будинку 22 на вулиці Сумсько-Київських дивізій у Сумах остаточно демонтували. 25 червня позачерговий виконком прийняв рішення забудову знести, а 26-го його виконали. Подробиці цієї історії далі.
Нині на території, на якій забудовник планував звести магазин, будматеріалів немає.
Довелося звертатися за рішенням до суду, і за рішенням землю арештували. Тому ми мали повне право звернутися до поліції вже. Почався о 4 ранку демонтаж цієї конструкції. От, ми всі були присутніми, спостерігали до останнього моменту.
Роботи з демонтажу почали минулої суботи. Це відео, яке поширила одна з мешканок будинку Наталія Кущинська. На ньому забудовник намагається не дати демонтувати конструкцію. У міському управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю говорять, що забудовник має дозвіл на капітальне будівництво, чого по факту немає.
Це було в 2011 році. У нього є декларація про початок будівництва. Так, вона є чинною, вона безстрокова, це він правду казав, але ж у нього получен дозвіл на будівельні роботи двохетажного капітальної споруди. У людини є якісь документи, є право на земельну ділянку, але технічними якимись такими своїми ходами, якимись десь кулуарними договоренностями, можливо, з кимось, він починає будувати малу архітектурну форму. Мабуть, людина не рухалась по закону, не починала капітального будівництва, бо розуміла, що будувати на газопроводі, на тиску, якщо у тебе сусіди, ти майже зблоковано, він же будував зблоковано, прямо до вікон. Дев'ятиповерхова така споруда, може бути вибух, може бути катастрофа.
Магазин был уже построен на 70%, уже установлены стены, обшиты профнастилом. Все материалы были дорогостоящие завезены вовнутрь, внутри сложены уже, периметр был полностью закрыт. В субботу в 3 часа ночи выехала бригада. Зашел на свой участок, в свой магазин, который уже был просто разобран, весь профнастил снят, уже все самое ценное было уже увезено, остался металлический каркас, который неизвестный мне человек с лестницы на моем участке резал резаком. Я стукнул по лестнице, так получилось, что лестница выскочила из-под него, он там упал на бок, ну там немножко ушибся, но не сильно.
За словами Владислава Корніцького, він зараз у лікарні, планує оскаржувати ухвалу суду про зупинення робіт. На це має 15 днів. Ухвала від 25 червня. Мешканці будинку, що поруч, кажуть, хочуть тут мати зелену зону.
Магазин, звісно, нам не потрібний, і це вже ми підтвердили багато раз. У нас і була така до того, і зараз. Ми хочемо зеленити, тому що ми зараз розуміємо прекрасно, що все в асфальт катати не можна.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Зводити магазин забудовник почав вночі проти 24 червня. Ділянка, на якій він мав постати, Владислав Корніцький відсудив у міської ради 5 років тому, бо хоч і не мав там бізнесу, але платив за оренду із 2005 року.